Крилатий вітер розвіває стяг, блакить із золотом на нім переплелися. Наш прапор майорить, неначе птах, народ не вмер і нікому не скорився.
Синій, як море, як день золотий, з неба і сонця наш прапор ясний. Рідний наш прапор високо несім, хай він уславлений квітне усім. Гляньте на ньому, волошки цвітуть, гляньте, жита в ньому золото льють. Жита й волошок наш прапор ясний, з неба і сонця, як день весняний.
Я українка, є у мене право на рідну мову та свою державу, на гордий прапор золотисто-синій, на щастя жити у такій країні.
Я українка, і це моє право любити землю горду й величаву та дух свободи набирати в груди. Я українка, була нею, є і буду.
Я українець, право знати маю про тих, кого героями вважаю.
Сердечно вітаємо усіх з Днем Державного прапора. Від душі бажаємо чистого та мирного блакитного неба над головами всіх українців. Нехай прапор України гордо в'ється в небі та надає сил нашим захисникам.
Прапор – символ нашої держави.
Вітаємо всіх зі святом!